На сьогоднішньому занятті ми познайомимось з поняттям визначеного інтеграла. Визначений інтеграл позначається ось таким чином. Записується ось такий значок. В подальшому я поясню, чому саме такий. Це буква S, але трішки витягнута, бо інтеграл це є за одним з означень сума. Отже, визначений інтеграл читається від А до Б. Числа А і Б називаються межі інтегрування. Від функції f від x, від функції f від x називається різниця f від b відняти f від a. Це одне з означень визначеного інтегралу. Зазвичай його досить рідко використовують в шкільному курсі. Частіше використовується інше означення, про яке ми також сьогодні поговоримо. Отже, ця формула, вона носить назву формули Ньютона-Лейбніца або основна формула інтегрування. За допомогою цієї формули можна знаходити інтеграл від функції, яка має бути визначеною на проміжку від А до Б, і задовольняти певним умовам існування інтегралу. Так, умови існування визначеного інтегралу такі: якщо функція неперервна на проміжку АБ, інтеграл від цієї функції існує. Якщо функція має скінченну кількість точок розриву, але обмежена на цьому проміжку, також інтеграл існує. Якщо функція монотонна і має скінченну кількість точок розриву, також інтеграл від цієї функції існує. Ну, ми не будемо досліджувати питання існування інтеграла, а наше заняття буде більш присвячене, сьогоднішнє заняття буде присвячене означенням визначеного інтегралу, знайомства з цим поняттям, як з ним працювати і частково обчисленням. Ось тут саме обчисленням, бо визначений інтеграл – це вже не функція, а це число. Бо f від b відняти f від a – це число, де f – це первісна, f від x – це первісна для функції f від x. За цією формулою ми будемо обчислювати визначений інтеграл. Ми можемо одразу зараз спробувати на прикладі це зробити, і потім ще познайомимось з одним означенням. Приклад.
Можна сказати, знайти інтеграл, можна сказати, обчислити інтеграл від 0 до одиниці х квадраті dx. Для того, щоб знайти цей інтеграл, використовуючи дану формулу Ньютона-Лейбніца, знайдемо спочатку первісну для х квадраті. Первісну будемо знаходити за допомогою таблиці первісних. В даному випадку треба подивитись в оцю комірку. Х в степені n, в нашому випадку замість n двійка, а значить будемо мати таку первісну х в степені 2 додати 1, отже х в третьому степені, поділити відповідно на трійку. Далі прийнято позначати ось таку риску вертикальну, і оці межі інтегрування записуємо вже ось тут збоку. Після цього можна записати f від b мінус f від a. Увага! Звертаю увагу, що число 0 – це нижня границя, число 1 – це верхня границя. Так от, підставляти необхідно спочатку верхню границю. Отже, ось оцю первісну нам спочатку необхідно буде підставити одиничку, а потім відняти первісну, яку підставимо нулик. Маємо 1 в третьому степені поділити на 3, відняти 0 в третьому степені поділити на 3. Очевидно, цей дріб дорівнює 0, а перший дріб, одиничка в третьому степені – це одиничка, поділити на 3 будемо мати 1 третю. Отже, даний інтеграл є число, яке дорівнює 1 третій. Інше означення визначеного інтегралу, яке пов'язане з площею так званої криволінійної трапеції. Криволінійною трапецією зазвичай називають фігуру, яка утворена ось таким чином. Нехай буде межі А і Б. Отже, це трапеція, в якої одна з сторін, в даному випадку ось оця, це є графік функції y дорівнює f від x. Якщо розглянути задачу про знаходження площі такої фігури, то її будемо розв'язувати таким чином. Розіб'ємо відрізок АБ на певну кількість одинакових відрізків. Нехай буде ось отут у нас оце число буде x1, x2, x3, x4 і так далі. Проведемо вверх до перетину з графіком функції Ці відрізки. І тепер спробуємо площу даної криволінійної трапеції наблизити сумою площ прямокутників ось таких. Ось такий прямокутник, ось такий, ось такий, ось цей, цей, цей. Ну, можливо, ще, якщо тут далі можна B ось тут десь намалювати, і тоді у нас буде ще площа. Ось такі площі. Чому дорівнює площа ось цього прямокутника? Площа цього прямокутника дорівнює ось оцьому довжині цього відрізка помножити на довжину ось цього відрізка. Отже, ми маємо сказати, що S1 у нас буде дорівнювати x2 відняти x1 і помножити, а це значення функції, висота ось цього прямокутника співпадає ось за цим числом. А що це за число? Це значення функції в оцій точці. Отже, це є f від x2. Отже, помножити на f від x2. Це площа ось цього прямокутничка. Площа наступного прямокутника буде у нас відповідно x3 відняти x2 і помножити на f від x3. Очевидно, аналогічно можна знайти площу всіх прямокутників. І якщо їх додати між собою, то у нас утвориться площа не зовсім шукана криволінійної трапеції, але, скажімо так, наближена до неї. Буде різниця в тому, що ми нібито втрачаємо ось оці площі, ось оці. Ось вони в нас не враховуються, бо наш прямокутник, він туди не доходить. Ось це буде похибка, скажімо, саме на ці фрагменти буде відрізнятися площа сумарна цих прямокутників від площі криволінійної трапеції. Давайте запишемо, як записати суму. Можна записати коротко, що сума усіх прямокутників, це є буде ось такий значок в математиці є суми, де n дорівнює і дорівнює від 1 до n. А в даному випадку будемо так писати: f від x і помножити на x і відняти xi мінус 1. Ну, єдине, що тоді в даному випадку і потрібно починати з двійки. Ось таким чином.
Ось оця сума, вона описує суму ось оцих площ. Отже, це ось оця сума, додати ось оцю суму і таке інше. Це так звана підінтегральна сума. Ще вона називається нижня сума Дарбу. Дарбу – це прізвище математика. Справа в тому, що і можна утворити і верхню суму Дарбу, якщо знаходити площі ось так. І ми маємо можливість теоретично цю фігуру, криволінійну трапецію, обмежити ось такими прямокутниками. Але тоді вп'ять же сумарна площа цих прямокутників буде трішки більшою, ніж площа криволінійної трапеції, бо саме ось на оці фрагментики вона буде більша. То так звана верхня сума Дарбу. Що можна зробити, щоб наблизити цю суму якомога, ось оцю суму, якомога ближче до дійсної суми криволінійної трапеції? А треба зменшувати ось отут відрізки. Якщо у нас був ось довжина цього відрізочка х2 відняти х1 ось така, то у нас похибка малась ось така. Якщо ж ми зменшимо довжину цього відрізка, то в нас утвориться прямокутничок вузькіший, і різниця похибка буде вже менше відрізнятися від реальної. Ну, дайте подивимось, ось тут гарно видно. В даному випадку у нас похибка на ось оцей фрагментик. Якщо ми візьмемо меншу відстань, то в нас буде похибка ось лише на цей фрагментик. А це означає, що якщо ми будемо зменшувати ось оці відстані, а ми їх позначимо xi відняти xi відняти 1 як дельта xi, так відстань, то якщо ми їх будемо зменшувати, зменшувати, то можна сказати, що ми дійдемо до такого стану, що в нас фактично не буде отут прогалин. І якщо взяти границю від ось цієї суми, границю, при дельта xi там наближається до нуля, а дельта xi те ось вона. Якщо взяти, розглянути ось таку суму, то ця сума буде точно співпадати з площею криволінійної трапеції, і вона також називається визначеним інтегралом. Отже, за другим означенням, визначений інтеграл від А до Б від функції f від x dx це є ось така границя.
Давайте напишемо на дельта x і t. Ось така границя суми, прошу пробачення, значок суми тут і дорівнює від двійки, в даному випадку до n. Ось така сума. Отже, інтеграл ми побачили, що от за одним означенням це ось різниця двох первісних. З іншого боку, за іншим означенням, інтеграл – це площа криволінійної трапеції. І в 1823 році французький математик Огюстен Коші довів, що ці два означення еквівалентні, а це означає, що інтеграл – це є з одного боку ось оця площа криволінійної трапеції, а з іншого боку це ось оця різниця f від b відняти f від a. Отже, знаходячи визначений інтеграл, ми можемо говорити, що ми знаходимо площу криволінійної трапеції. Або знаходимо різницю двох первісних. Давайте подивимось на прикладі. Скажімо, нехай необхідно знайти площу. Маємо функцію y дорівнює x в другому степені від одиниці до двійки. Ну, ось площу ось оцієї так званої криволінійної трапеції. Ось вона. Площа криволінійної трапеції – це є визначений інтеграл. Можна писати S дорівнює інтеграл від А до Б, межі інтегрування, від А до Б, в нашому випадку від одиниці до двійки. Підінтегральна функція в нашому випадку це х квадраті. Звертаю увагу, що записується лише права частина, яка знаходиться праворуч в записі рівняння. Dx. Знаходження інтегралу ми будемо робити за допомогою формули Ньютона-Лейбніца, а його інше означення дає підстави говорити, що ми знаходимо площу ось цієї криволінійної трапеції. Отже, ми маємо х в третьому степені поділити на 3 з підстановкою від одиниці до 2. Підставляємо двійку, будемо мати 2 в третьому поділити на 3 степені і відняти 1 в третьому степені поділити на 3. Виконаємо обчислення. 2 в третьому степені 8, відняти 1, маємо 7 третіх. Або це є 2,1 третя. Інколи пишуть одиниць квадратних. Якщо у нас розмірність тут не зрозуміла, чи це сантиметри, чи міліметри, але площу ось цієї криволінійної трапеції ми знайшли, вона дорівнює 2,1 третя.
На наступному занятті ми поговоримо про властивості визначеного інтеграла, а саме, що можна робити з визначеним інтегралом для полегшення знаходження його значення, обчислення, винесення множників і те ще інше. Дякую за увагу. До наступного заняття.